А мы продолжаем и с огромным удовольствием приглашаем на сцену Кубка Кубков в городе Харькове замечательную команду, которая к нам приехала из города Кировограда. Аплодисменты, Харьков, встречайте! Команда КВН Greenstone.
Greenstone! На сцені. Харків! Привіт! Greenstone! На сцені. Харків! Привіт! Greenstone! На сцені. Харків! Привіт!
Слухай, і як ми з тією піснею Джамалі програли?
Так ми ж не виступали.
Точно, даси збрехати?
Не дам.
Авраам Лінкольн не дасть збрехати. Ми маємо усе, аби сьогодні перемогти. Інтелігентність, молодість, $5 і пародію на іншу смішну команду КВН.
Всем здрасте, я Юленька, главный заряд этих пистончиков.
Ну що, поїхали! Greenstone! На сцені. Харків! Привіт!
Спеціально для Кубку Кубків ми привезли мініатюру. Одну, але дуже смішну. І зараз ми її вам покажемо.
Воу-воу-воу! Не поспішай! Greenstone! На сцені. Харків! Привіт!
Ну от і настав час нашої єдиної мініатюри.
Отож, уявіть собі, Йосип Кобзон стриже газон. Greenstone! На сцені.
Почекайте, ми ж мали якось там по-іншому.
Вибачте.
Алло? Це хто? Яка Алла? Яка Олександрівна? Яка Подкосова? Яка Фокіна? <laughs> Жартую, жартую. Так, з такими жартами хотіли кубок взяти. Не треба? Краще мініатюри? Так у нас нема.
Так я приніс.
Так давай.
Першу мініатюру написав Усама Бен Ладен. Тому зараз як рване. В компанії хіпстерів завівся лох.
Хлопці, мені здається, що серед нас завівся лох.
І як ми його знайдемо?
А в тому то й проблема, що ніяк.
Коли Red Bull роздавав людям крила, нам він дав наступну мініатюру. Дон мафії в АТБ.
Вам пакет великий, середній чи маленький?
Маленький. Сьогодні ми завалили карлика.
Друзі, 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 це геніально, це геніально. Я щойно відкрив новий хімічний елемент. Ось! Геліос Харківський.
Ну і що в ньому такого?
Якщо 11 клишоногих атомів намагаються попасти хоча б на п'яте місце таблиці Менделєєва.
Мені здається, ви занадто рано вийшли із коми.
А вас на вулиці з ліпріконом путають.
І це мені каже людина, яка заправляє принтер в штани?
Ах так? Ах так? Тоді ось!
Що ось?
Мій найкращий витвір – гігантський заєць!
Фух, я думав, я один його бачу.
І яка з нього користь?
Як це, яка він нам пісню придумав?
Яку пісню? Greenstone! На сцені! Фінальний номер!
Ну, і як співається у всім відомій пісні «Greenstone» на сцені фінальний номер. Нарада на телеканалі СТБ.
Колеги, я зібрав вас тут, щоб повідомити сумну новину. В країні закінчуються дебіли.
Ну от хто? Хто буде зніматися в битві екстрасенсів? А Україна має талант! Хто буде в'язати шкарпетки для карасів? Ми втрачаємо рейтинги.
Рейтинги, шмейтинги.
Так ти! Іди в хату на тата, на тебе остання надія. Вадим, іди на проект «Холостяк».
Я Я соромлюсь.
Чого?
Свого тіла.
Добре, йди на цю передачу, знімемо випуск. Два. А й на сезон розтягнемо.
Послухайте, послухайте, а я ж тут подумав, ну якщо люди розумнішають, ну це ж в принципі хорошо.
Ну як хорошо? Не тільки ми, а й політики втрачають рейтинг. Ну, давайте подзвонимо найголовнішому дурню країни.
Алло?
Це Ляшко.
Це Ляшко. Алло, слухайте, Олег Валерійович, а ми тут подумали, слухайте, ну якщо ж люди розумнішають, ну це ж в принципі хорошо.
Як хорошо? Все ж він каже, ну і хорошо.
Знаєте, поки в країні є такі, як він, з нашими рейтингами все буде добре.
І що хотілося б сказати в кінці?
Ми помітили, що кожного разу, коли ми граємо в Харкові, ми приїжджаємо в Харків.
Таке враження, що все це не просто так.
Greenstone – команда, яка виступає не просто так.
Звідки такі сині очі, сині мрії, думки, та з тобою всі.
Ваши аплодисменты. Замечательная команда КВН «Greenstone», город Кировоград. Команда КВН «Greenstone» благодарит за постоянную поддержку агропромышленную корпорацию «Greenstone». «Greenstone» – это сельскохозяйственный, транспортный и животноводческий бизнес нового поколения.